Вибудували такі готелі, тут бачите, це готель у нас. Це от житловий будинок. І тут такі балкончики, як у Португалії. Це місце схоже на Португалію. Я зробила те, що треба зробити. Іду ще в одному сп... ще в одній, в одній справі. Все ще дуже спекотно. Не, не те, що спекотно, але це парить, як після дощу. Тут у нас пошту ремонтують. Тут сцена. М-м. Все в тумані. Тут пошта, поштовий офіс відкритий. Спокійно, все поруч, не треба витрачати на транспорт. Що цей пес на мене так дивиться, підозріло. Він хоче їсти. Він голодний. Він голодний собака. Ми цього собаку не знаємо, хай його хтось інший годує. Та дуже часто така погода в Бразилії і іноді в Україні буває. Таке вологе після дощу. Така от вологість. Квіточки. Ще одна вуличка. Це п'яте липня. Вулиця п'яте липня. Вставай, дивись, бач, ми йдемо. Анна ще закрита, магазин. Такі от справи. Оптика. Тут різні окуляри продаються. Круті. Будете в Кабо-Верде, не бійтесь цих собачок. Вони і на Салі є, і на Сантьязі. Магазин меблів. Bom dia. Всі вітаються, всі один одного знають.
Китайський відкритий. Давайте зайдемо. Подивимось, що в китайському. Bom dia. Сукеньки різні. Бачите, є такі сукеньки. Леопардова. Мені хочеться леопардову сукню. Тут такі великі тканини різні для святкових костюмів. Тому що карнавал буде. Бачите, все для карнавалу продається. Які шапки. Вау, які забавні. І такі от карнавал, для карнавалу. Шляпи. От. Тут такі звичайні кепочки. Іграшечки продаються. Ля- ляльки. Дуже багато що. Бачите, які настільні лампи красиві. Такі от. О, тут можеш подивитись тапці, ти хотіла купити. У мене мама тапці просто розлізлись. Тут щось дорогі.
Да.
Домашні тапці. Дорогі. А такі скільки? Щось тут в цьому магазині дорого.
Дорого.
Коврики. Такі от красиві. Бачите, які для декорації будинку. І воно такі вази, які красивезні. Подивіться. Такі черепашки. Пластикові квіти, тому що тут справжніх квітів. Ну, ті, що тільки міські квіти, так. Так тут небагато квітів, рослин. Місто озеленене, але в людей так. Тільки багаті люди можуть дозволити собі квіти, тому що їх треба поливати, це дорого. три тисячі двісті. Тут все є. Такі етажерки дуже популярні. Відійди трошки від тебе. Так. Бачите, які етажерки, вона така от штука. Пледи такі м'я- м'якенькі.
Отут дорого щось. Одяг різне. Ширпотреб. Труси. Кому треба, друзі, труси такі? <laughs> Це для карнавалу різні прибамбаси. Тебе трошки вже волосся відросло. Друзі, хто задонатить моїй мамі на фарбу? Ну, мама шкодує собі на фарбу. Задонатьте, будь ласка. Я хочу, щоб моя мама була пофарбована. І на крем. Бо у мами пішло а, реакція від, від, не, не від фарби, а від, від мазі. Задонатьте, підтримайте нам трошки. Я завжди прошу підтримати, бо ми в дуже скрутній ситуації. Мама не має пенсію. Я хворію. У нас взагалі життя між життям і смертю. Оренда дорога, роботи мало. Тому я завжди прошу підтримати. Невеличким донатом, хто скільки може. Подякувати Бандія за мініатюрки, за відео. Зараз в цьому рожевому банку треба мені попитати. Мені подарували сто доларів на день народження. Я їх уже два місяці не можу поміняти. Тому що податки в цих банках, я може кого попитаю. Може хтось з людей хоче купити. Ой, як він летить. Якийсь їбанутий. Треба заплатити буде оренду. То треба поміняти. Такі от справи. Потихеньку, потрошку, потрошку. Тут різні замки, ключі, різне приладдя, технічний магазин. Отакі от справи, друзяшки. Питайте, що вас цікавить про Кабо-Верде. Я зніму відео наступний раз.